Не було мене кілька днів вдома, і тут все просто кардинально змінилося. Давайте швиденько пробіжимося, я вам все-все покажу. Озерк Захід. Два кущі різні за окрасом. Ось цього я збиратиму насіння, і він вже почав дозрівати, набирати свій гарний, неймовірно гарний колір. Ось другий озерк. Його ми споживатимемо в їжу, з нього насіння не братиму. Гаргамель. Також зрілий вже майже. І я вже з нього почала збирати насіння, вже є навіть підготовлене, висушене. Дуже гарний врожайний. За ним слива долини Пітмана. Також зняла стиглі плоди вчора, поклала іще, щоб вони тиждень влежалися, і з них буду також збирати насіння. Дуже-дуже врожайний, реально врожайний. А плоди нереально крупні, м'ясисті. Далі пляжний чері. Також врожайний. Не хочу, щоб здавалося, що я на всі кажу свої <laughs> томати врожайні, тому що це не так. Є такі дійсно, які мене трішки розчаровують своєю врожайністю. Я їх також покажу. Але ось цей і смачний, і гарний, і врожайний при цьому. Кисті складні та напівскладні, досить привабливо виглядає, колір цікавий, такий вицвівший коричневий колір. Але подивіться, ух, і він важкий. А плоди однакові за розміром. Так, далі. За ним іде зумба. Це томат неймовірної краси, такого яскравого помаранчевого кольору, апельсинового, я би навіть сказала. Подивіться, порівняні а, з чорнобривцями. Вони от такого, ну, десь схожого чорнобривного кольору. Назвемо його так. За ним у мене знову йде кущик пляжного чері. І він так само врожайний. Подивіться, кожен, у мене три кущі, і всі три надзвичайно, надзвичайно врожайні. Далі, червона ягода іви. Дуже декоративний кущ, має гарне листя навіть зараз восени. І дуже гарненькі плоди. Хочу вам показати саме червоні. Подивіться, які грона. Але вони дуже дрібнесенькі, ось такі. І, до речі, дуже смачні. Мені сподобався цей сорт. Збиратиму обов'язково з нього насіння. Ну і останній манікюр. До нього дібра... добратися дуже складно. Він ось там, ось там, ось там, ось там. Бачите? Він вже майже стиглий, і я також зі стиглих збиратиму насіння. Якщо вам щось з того, що я показую, цікаво, пишіть.